Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса, ваш провідник. Сьогодні розпаковуємо новиночку. Новиночку цього року, вона щойно вийшла. Це <laughs> чергове таро Necronomicon. Це у нас, здається, Insight, да, Insight Editions. У мене вже є колода від цього видавництва, я в захваті від якості. І тому, ну не тільки тому, <laughs> вирішила придбати цю колоду. Мені подобаються твори Лавкрафта, я тільки почала з ними знайомитися, я ще не знаток Лавкрафта, але ну, це класика, мої любі, і класика хорору. І дуже багатько письменників, режисерів, сценаристів виросли просто саме з Лавкрафта. І от та колода найпопулярніша, я знаю взагалі, мабуть, 4 колоди Некрономікону присвячені, і одна з них, вона дуже популярна була свого часу і зараз все ще залишається. Це таро від Ло Скарабео. Я, на жаль, не дістала його, яке ви всі добре знаєте. Чорний гримуар його називають. Дуже красиво намальований, по-своєму складний, звісно ж, колода темна, ну, як і всі некрономікани, тому що це жахи, це страшне, мої любі, <laughs> це жахи, це жахіття. І, звісно, це будуть темні колоди. Ще одна є від руки Анни Стокс, її видавали Левелін. От я дуже хочу цю колоду, але, звісно, в копії, не в оригіналі. Просто подобається мені ця вся тема Некрономікону. Трошечки зараз так розкажу вам про це. І подобається мені дуже Анна Стокс. У мене є всі її таро, і, ну, я, <laughs> можна сказати, трохи фанат. Дуже вона мені подобається як художниця, і просто дуже класно вона зображає всі ці речі. Найгарніше їй вдаються, на мій погляд, дракони і вся ця фентезі-тема, але колоду Некрономікон вона також відмалювала прекрасно. І ще є одна, яка марсельська колода, не знаю, хто там художник, і не впевнена, що я захочу її замовляти. Вона прикольна, але Марсель, ну, якби не те, щоб мене це зупиняло, але ну, цікавіше, коли така тематична колода, то хочеться <laughs> 78 ілюстрацій. Ну, чисто заради цього. А тут художник зараз Крістофер Марк. Марк Марч. Це той, хто написав книгу, перепрошую, а художник Джеймс Бусема. Мабуть, так.
Заходила на сайт до цього художника, прикольні в нього такі дуже <laughs> кріпові, ну такі хорор ілюстрації, тобто це його тема. І ой, тут такі глянцеві вставки, погляньте. І тут також. Ой, тут прямо, знаєте, вона зроблена об'ємною, ця емблема. Тож, що таке, хто такий <laughs> Некрономікон? Що це таке? Ну, ви можете десь почути таку інформацію, одразу кажу, що це байки, але ну, багато хто в це вірить, що дійсно існує якась книга така темна, заклинання, яка називається Некрономікон, і от саме з цієї книги там Лавкрафт черпав свої натхнення для своїх творів, оці всі жахіття, це все, ну, якби реальні оці всі демони там і так далі, які описані в цій книзі. Насправді все не так. Насправді, так, це дійсно книга, темна книга, заклинання і так далі. Вона там зроблена чи з людської шкіри, чи щось таке, ну, така жахлива книга. У фільмах дуже багато, в старих, особливо хорорах, ви можете бачити такі книги там і так далі, коли там хтось її випадково відкрив і почалося, або так хтось щось випадково прочитав, якесь там латиною заклинання і все, полетіло шкереберть. Насправді це все творіння Лавкрафта, його геніальності, плід його геніальності. В одному з творів Лавкрафта він описує такого собі араба, який написав цю книгу. І от іноді цю історію <laughs> беруть за реальність, ну, видають за реальність. Насправді це твір Лавкрафта, в якому він, ну, вигадав цей Некрономікон, цю книгу, ну, якби про неї писав. Але вона так запала <laughs> усім в душу, що просто ніхто не може про це забути досі. Тож, дивимося. Ну і, до речі, ну це вже я на огляді, звісно, буду детально вам розказувати. Огляд буде, бо, ну, цю тему прям подобається мені ця тема. Лавкрафт не був відомий за життя, на жаль, він прославився після своєї смерті. Ось така іронія. За життя він, здається, навіть не видавався, або майже не видавався. Тобто оці всі збірки, які ми маємо, ну, це якби вже зібрані після його смерті.
Ой, такі класні, бачите, нібито старий такий папір, сторінки такі. Lovecraft. The oldest and strongest emotion of mankind is fear. <laughs> Найстаріша і найсильніша емоція людства, я так розумію, це страх. І найстаріший і найсильніший вид страху – це страх невідомого. Супер. Ну от вам, розумієте, цитатою Лавкрафта ми таке починаємо. Тому, напевно, ця прям книга Necronomicon, вона так і запала всім в душу, тому що це щось таке будоражаще, знаєте, щось таке невідоме. І от саме тим, що воно невідоме, воно і лякає. Ну, і тут, бачите, ця книга зображена. Ну, і тут зображення, кольоровий гайдбук, невеликий опис. Ну, сподіваюсь, що тут буде за Уейтом. Угу. Ну, великі аркани, прям великі ілюстрації на всю сторінку, а маленькі так поменше. Ну і, звісно ж, є якийсь собі розкладик. Стрічечка. Тут нема кольорового зрізу, це тут не передбачено, але да, якість така сама, дуже класна, гарний зріз, товстенькі карти, але вони пружненькі і у них дуже класне покриття. Я от не знаю, що тут зі зрізом. Він нібито, бачите, як ніби якісь плямки, щось пішло не так. Ну, це нічого. Я профарбую от такий зелений колір, я думаю, все буде гаразд. А вони нібито як покриті гумою, знаєте, якимсь каучуком, я не знаю. Ну, тобто вони на дотик, ну, я би не сказала, що це оксамитові. Для мене вони нібито <laughs> як резинові, як гумові. Але приємно. Ну, це дуже приємно тримати в руках, вони прям на дотик. Ну, це покриття, воно додає такої м'якості, знаєте, воно гладеньке, все, воно матове, але дуже-дуже приємно тримати в руках. В мене від цього видавництва, от зараз секундочку, я вам скажу, мабуть, Таро, Дивні дива, Stranger Things, і, мабуть, у мене Володар Перснів, і от я не впевнена, але, можливо, хорор Таро теж відціль. Можливо.
Угу. Тут у нас не маг, а маніпулятор. Маніпуляція. Уява, imagination. Жриця. Ріст. Ну, тут класно, тут, бачите, тут не назва аркана, а тут іде таке узагальнююче слово. Авторитет. Знання. Ой, стиль малюнків прям класний. Я трошки сумнівалась, тому що на фото в інтернеті малюнки виглядали якось начебто розмито, і я не могла зрозуміти, ну, якби, що це. Коли подивилася художника сторінку, зрозуміла, що це стиль його малювання, це просто так намальовано. Не знаю, це масло чи що це, ну, просто от такий стиль. І, ну, вживу це, звісно, ліпше виглядає, ніж на екрані. Бажання. 8. Мені, якщо чесно, на диявола <laughs> ця карта. І бажання, і взагалі, а тут карта сила. Ну, угу. Відлюдник такий сліпий старець, який несе світло. Change, зміни. Так, от саме колесо фортуни, от для мене першочергове таке значення — це і є зміни, причому неочікувані зміни. Поворот долі, який ти не очікуєш. І не завжди в гарному напрямі. Тобто я її, ну, цю карту, ну, є колоди, де вона прям виступає пані Фортуною, а коли це класична колода, то я як щасливий випадок не трактую цю карту. Вина і правда. Ха, справедливість. Тобто, що обираєш? <clears throat> Клас. Смерть, смерть. Ух ти. Надзвичайно. Хм. Вежа теж така класна. Наука. Хм. Madness – це типу божевілля, мабуть, да? Ну, ви бачите, да? Колода темна, колода неймовірно крута.
От якщо той Necronomicon мені поки що в роботу якось не дуже він іде, той, що від Лос Карабео я маю на увазі, той, що дуже популярний, то сподіваюся, що цей піде. Чому той не йде? Тому що я собі дуже задрала планку. Він такий був, ну, просто на вустах у всіх, і всі так з ним працювали. Я стільки про нього наслухалася, що він такий прямо складний, треба все так пропрацьовувати, що я його відклала в довгий ящик. Я собі скачала купу книжок, я собі поставила ціль, що треба всі ці книжки перечитати і тільки тоді з ним працювати. Коротше, перфекціонізм тут зашкалив. І саме тому він у мене не пішов в роботу. Ну і ще тому, що, можливо, ну, не знаю, можливо, знаєте, тут своєчасність працює, тому що темні колоди я взагалі рідко використовую в роботі. В мене є просто такі напрацьовані кілька оракулів, які виконують функцію там, продивитися негатив там, і так далі. Отакі якісь речі. І прямо конкретно дивитися темною колодою, в мене таких запитів дуже небагато. Тому я, в принципі, і відклала його. Але він мені подобається. Бачите, тут книжки. Я перепрошую, поки з вами говорила. Книжки. Хаос, да, у нас все, за карта світу у нас хаос. Ага, тут у нас в зворотньому порядку йде від короля. Так, одна масть у нас книжки. Ну, зараз я навіть хочу в книзі подивитися, щоб не думати, не гадати. Я так думаю, що це пентаклі, але я не впевнена. Madness. Мінор аркана. Книжки. А, пардон, ви забули написати відповідність. <laughs> Люблю, коли пишуть відповідність, до якої масті це відноситься. Тут навіть є застереження, не використовуйте цю колоду, ну, якось, типу, небрежно, я так розумію, ну, щоденно, буденно. Або, ну, без належної поваги, я так розумію. Ну, це так зараз дуже поверхневий переклад, я перепрошую, мені просто самі цікаво. Потім це все буде з перекладачем і дуже точно.
Ага, <laughs> тобто зустрічатися обличчя до обличчя зі своїми страхами, це якби не якась така річ, яка може бути виконана <laughs> між там, чисткою зубів і вашим сніданком, там, <laughs> поїданням тосту. Тобто це повинно бути в правильному, сфокусованому стані свідомості. Ось так зроблено. Тобто таке застереження. Прикольно. Але я не бачу, на жаль. На жаль, я не бачу відповідності. А, подождіть, я трошки помилилась. Хаос — це у нас 20-й аркан, це у нас страшний суд. Мінор аркана. Suit of Books. Ну, добре. Ну, коротше, доведеться здогадуватись, тому що поки що я не бачу. Можливо, я пропустила і при такому скрупульозному перегляді гайдбуку я знайду, але поки що доведеться здогадуватись. Книги, ну, поки що, можливо, це жезли. Ну, поки що мені не зрозуміло, яка це масть, з якою мастю співвідносити. А, це мечі, все. Веріжка на сімці — це мечі. Шістка — дорога, п'ятірка. Угу. Силовим способом таким хитрим, да, знайшли рішення. Четвірка, ну, все спокійно, трійка горить, палає, да, двійка невизначеність. І туз, тут буде закрита інформація, бачите, за сім'ю замками, ось так. Вісімка. Ну, так, тепер це зрозуміло, що це мечі. Дев'ятка – страхи, да, наші, які нас поглинають. Десятка, цікава десятка. Так. Ну, тут, мабуть, жезли, тому що тут вогонь. Тут скрізь вогонь. Да, це жезли. Одразу видно, що це жезли. Ой, яка вона класна. Мальовка просто супер. Ну, це був той випадок, коли я купила колоду заради теми. Так, мені сподобався художник, але не те, щоб я прям фанатіла. Сподобались роботи. Єдине, що я перевірила, чи це, ну, якби комп'ютерна, да, колода. Бо була в мене історія, ну, вона не трапилась, <laughs> тому що розкажу. Таро Гоголя. Мабуть, всі знають. Хто не знає, гуглиніть.
Ну, наскільки мені відомо, є всього одна колода. На жаль, я дуже люблю його ці вечори на хуторі і так далі, і панночку з вієм. Ну, коротше, дуже люблю гоголівські ці всі теми. І я би з задоволенням купила колоду Таро от в такому <laughs> стилі гоголівську, розумієте? Я знаю лише одну. У нас є копія в наших магазинах продається, тому що видавалася вона, самі розумієте, де ця колода, і, звісно, оригінал не потрібен. І зроблена вона, коротше, так жахливо. Я коли побачила її от в копії, думаю, боже, хочу цю колоду, куплю. А потім, коли я передивилася галерею, от, знаєте, тема мені подобається, а виконання, ну, я навіть не знаю, як м'якенько висловитися в етері. Ну, якби погане, м'яко кажучи, дуже погане. Сказати — це нічого не сказати. Таке відчуття, що за 5 хвилин наліпили на комп'ютері, просто погуглили якісь картинки, просто киданули їх, отак от міксанули в блендері все, і вдруг. Ну, це жесть, це жесть і жах. І навіть з поваги до пана Гоголя, пана Миколи, я, ну, не наважусь купити цю колоду. Тут якби якість виконання. І мені б дуже хотілося, щоб от якийсь гарний художник, такий талановитий, от створив таку колоду за мотивами Гоголя. Це було би просто, знаєте, це просто мрія. І от тут, ну, була та ситуація, коли я, ну, пам'ятаючи ту, думаю, я подивлюся, чи не на комп'ютері зроблено, тому що якщо просто там якась компіляція, ну, мені не цікаво. Мені не цікаво, я тоді вже ліпше Анну Стокс куплю. Там я принаймні, ну, знаю художницю і мені подобається. Але тут я подивилася, що ні, це відмальовано художником, дійсно. Ну, можливо, тут з додаванням, звісно, комп'ютерної графіки, я не стверджую, я не знаю, на сайті в нього не знайшла якусь інформації, яким саме чином він творить. Але тут, ну, видно руку художника, розумієте? Обробка, можливо, є, але все одно видно, що це мальована історія. Так, наступне. Це вже, мабуть, кубки, тому що тут посудини в нас намальовані. Пробірки різноманітні, яди, пари, всілякі яди. Це у нас кубки, це вже точно. Ну, от вам качелька, да, гойдалка, це сімка ілюзій. Ну, вона дуже класична, я вам скажу, ця колода. Тому тут, якщо вам подобається тема Лавкрафта, якщо, ну, вам подобається саме ця тема, то дуже раджу от саме цю колоду, тому що чорний гримуар, там дійсно дуже відмінності великі.
І вона відрізняється. То ця наближена до класики більше, ніж чорний гримуар. А, ну і пентаклі у нас пентаклі. <laughs> Тут нічого не придумали. Клас. Класна колода, я вам скажу, вона абсолютно не відміняє Necronomicon Анни Стокс, тому що там у неї дуже багато ктулху, а тут щось його зовсім. Чи я не побачила, чи його тут дуже мало. Бо зазвичай, ну, це щось нагадує мені ктулху, але нема прям такого, знаєте, ну, це там схоже, хоча, можливо, і не він. Дуже багато цього осьмінога, ктулху прямо малюють, і прямо тільки він має відношення до Лавкрафту. Насправді ні. Ну, я тут не можу поки що, знаєте, асоціації говорити, ну, точніше, не асоціації, а співвідносити до якихось творів. Звісно, це з творів Лавкрафта взяті ці епізоди, якісь етюди. Але я поки що не можу, тому що я тільки-тільки почала читати, творів у нього багато, часу <laughs> дуже мало на читання, тому поки що я навіть не намагаюся тут вгадати деякий твір, хоча деякі здогадки в мене є, але я просто не хочу помилитися, тому їх не висловлюю. Колода мені дуже сподобалася. Єдиний оцей нюанс, я не розумію, що тут сталося, що тут, бачите, нібито як брудний зріз, він гладесенький, абсолютно гладесенький, все добре, але таке відчуття, що при друку якось фарба трохи потрапила. Це не страшне, звісно, ні про які там повернення обміни мова не йде, ні. Тут я просто промалюю зріз. Тут просто проситься промалювати зріз, і все. І все буде добре. От якби знайти отакий маркер, мабуть, в мене такого немає, я пошукаю. Отакий прямо яскраво такий смарагдовий, не знаю, зелений, такий бірюзовий, якийсь такий. Ну, добре, ой, вони так класно тасуються, хоча вони й товстенькі, але дуже класні. Тут reversible такий зворот, ну, можна двома боками його використовувати, але я такі колоди сюжетні використовую лише в прямому положенні, перевернутими використовую тільки класику, і то не часто. Зазвичай, ну, у мене є там окрема колода, яка з перевернутими у мене існує, і є кругла колода, яка крутиться, якій самій заманеться.
І зараз дивимося. Тож, навіщо ця колода до мене прийшла? Навіщо ти до мене завітала? Скажи, будь ласка. Так, її ще треба розтасувати, звісно. Ага, зазирнути у свої страхи, зазирнути в себе. Щас, зараз, зараз. Угу. Угу. Ну, я зрозуміла, про що це для мене. Тут і пропрацювання деякої такої штуки, про яку я знаю, що під нею лежить, що під нею заховане. І саме там я знайду щось дуже цінне, якийсь цінний інсайт. Ну, добре. Ну, яка енергія? Ну, яка масть домінуюча, давайте так, або, ну, все-таки, яку енергію ви маєте домінуючою? Ага, вийшла. Вийшла. Ось така енергія повішеного. Тобто енергія, де суть і таке зерно якесь можна побачити. Або навіть не скільки зерно, скільки, знаєте, от темну сторону побачити тоді, коли її не видно. Коли всі бачать лише красу, да, там, сонечко, золотаву піраміду, побачити під цим всім, ну, от, якусь жертву. Ну, що під цим ховається? Що це і для чого це? Цікаво. Угу. Що тут? Ага, обережно. Колода така непроста, я зрозуміла. І на які питання, на які теми взагалі будемо співпрацювати? Та на всякі. Життєвих змін, життєвих поворотів, да, коли не знаєш, куди повернути. І пішло. Ну от, я ж кажу, коли не знаєш, куди повернути, коли йдеш навмання і можна запитатися у карт. Так, щось не хоче. Ну, ще на які теми. Так, і пішло. І пішли знову ці карти. Ну, тут у нас і істина якась, і така якась авторитарність в досягненні своїх цілей. Чи що?
Ну, тут таке, знаєте, стосунки чоловіки, жінки, це зрозуміло, що це ми будемо дивитися, але ось ця історія про відлюдника, про відшукання істинного шляху, що там за поворотом очікує, за одним, за другим, за третім, оце дійсно прикольно. Ось така історія. Дуже вам дякую за увагу. Ну, цю колоду вивчати, як я буду вивчати, цю не тільки практично, звісно, і практично, я думаю, що паралельно і практично, і теоретично. Тобто я буду все ж таки продовжу читання Лавкрафта. Не знаю, чи буду я читати книги. Ну, цю книжку, звісно, я пролистаю тут, подивлюся, що тут до чого. По Чорному гримуару, от чесно, мені досі не пішла жодна з книг, хоча їх багато, ну, не пішли вони мені абсолютно. Я вибрала вивчати з першого джерела, тобто почитати Лавкрафта і самі вже практично дивитися деякий сюжет і що він для мене означає. Не через чужу призму, не через чужі очі, от мені так якось більш спідручно. Дуже вам дякую, що розділили зі мною ці перші враження від цієї колоди. Дуже мені вона сподобалася. Ще одна темненька конячка <laughs> в моїй колекції. До побачення! Побачимося у Задзеркаллі!